Новий магазин мережі А Т Б відкрився двадцять восьмого квітня у Житомирі. Відтепер оцінити переваги покупок у найбільшій продуктовій мережі України, яку щодня обирають для себе понад півтора мільйони людей, можна за адресою проспект Миру, п'ятнадцять.
Магазин А Т Б ми відвідували навіть в інших мікрорайонах нашого міста, тому що нас зацікавлював такий незвичайний асортимент. Якби цікаво було подивитись на те, що ми, до чого ми не звикли.
На урочистій церемонії відкриття відбувся традиційний розіграш суперпризів – пилососа, мікрохвильової печі та телевізора. А перші сто щасливих покупців отримали приємні подарунки – продуктові набори. Проте, якщо ви не потрапили до числа щасливчиків, для вас є приємні новини. Спеціально до відкриття нового магазину стартує неймовірна акція зниження цін. Щонеділі на вас чекають знижки до сорока відсотків на вісімсот найпопулярніших товарів. Акція триватиме впродовж двох місяців, тобто до двадцять третього червня.
Да, магазин очень хороший, и на Полевой такой же есть. Мне очень нравится, купила очень много продуктов, очень хорошие и доступные цены, поэтому каждую советую сюда приходить.
До п'ятнадцятого травня лише покупці мережі А Т Б можуть взяти участь в бонусній акції і купити іспанський посуд від торгової марки «Пуреза» та керамічні ножі японської якості «Шінода» зі знижкою п'ятдесят відсотків. Для цього необхідно здійснити покупку на суму понад п'ятдесят гривень, отримати у касира буклет та бонусні фішки, зібрати необхідну кількість фішок та одержати знижку на п'ятдесят відсотків на купівлю товару по акційній ціні.
Але я думаю, що будь-яка акція, вона є цікава, і тому я думаю, що, можливо, якщо це вигідно, я ще подумаю, прочитаю всі умови, і я, можливо, буду збирати ці фішки.
Асортимент магазинів складає понад три з половиною тисячі товарів, серед них більше шестисот – це власні торгові марки А Т Б. Їхня якість не поступається відомим брендам, проте ці товари коштують значно дешевше. Адже особливу увагу в А Т Б приділяють якості та свіжості товарів. Саме тому в мережі діє програма «Гарантія свіжості». Якщо покупець випадково придбав в А Т Б товар, у якого закінчився строк реалізації, це непорозуміння компанія компенсує грошовою винагородою, втричі більшою за вартість самого товару.
Ціни подобаються, магазин теж подобається.
Поспішайте оцінити переваги покупок в А Т Б. Новий магазин знаходиться за адресою проспект Миру, п'ятнадцять.